Робила я експеримент розмноження троянд в картоплині. Картоплину треба було зробити дірочку в ній олівчиком і туди живець троянди покласти і запорпати в землю.
Ну як?
Ось я напорпала, гарні великі картоплини брала, помила їх, почистила, зробила дірочку, просверлила, понакривала. Думаю, скільки поміститься, щоб багато було. А тепер дивимося.
Поїхали.
Так. Одна нема. Так. Друга нема. Третя нема. Четверта нема. П'ята нема. Шоста нема, але щось інше є.
Картофан!
Картопля зійшла мені. Ну, аби вона вся зійшла, то ви на Новий рік мали молоду картоплю. А вона чомусь тільки одна зійшла.
Може, зійде?
Я подивлюся, потім розпорпаю, подивлюся, що там з тою решту робиться. Може, якраз ще зійде, то вже <laughs> може на Новий рік буде мати.
Може, на Новий рік будемо мали?
Ось ще трохи буде цвісти. <laughs> Ось такий в мене експеримент вийшов. Так що, не знаю, не вийшло. Можна ще пробувати. <laughs> Але вже навесні. Дасть Бог дочекати.
Ну, попробуємо ще раз на другий.
Попробуємо так. Ще раз попробуємо, але вже будемо бульбу поливати, не троянди, а картоплю будемо поливати. Хай сходить, щоб скоро була молода. <laughs> Будьте здоровенькі, па-па.